Придбав автомобіль. Наразі зараз з новими введеннями у сервісному центрі обслуговування клієнтів започаткували нову систему, через яку можна здійснити запис онлайн, тобто це до експерта, а потім на перереєстрацію автомобіля. Зараз в такий час, коли є військовий стан, дуже зручно онлайн зробити запис, наприклад, до експерта. Це займає хвилин 10, якщо ви працюєте на робочому місці. Також, коли ви приїжджаєте до сервісного центру, це також займає менше часу. Тобто людина, як я, клієнт, може розраховувати на певний проміжок часу. Коли ти знаходишся на робочому місці, ти вимірюєш свій час. Наприклад, коли в тебе є година вільного часу, ти можеш приїхати до сервісного центру і здійснити це безпосередньо дуже швидко. В інший день, коли буде зручний для нас час, також я можу приїхати на пряму перереєстрацію. Тобто з новими законами, з новими нововведеннями це є зручно для клієнта.
Сьогодні, прибувши до сервісного центру, ми отримали талончик в інфоматі, а після чого, прибувши на площадку, де проходило дослідження нашого автомобіля, це зайняло хвилин 20-25. Раніше це займало більше часу і було не так зручно, як зараз.